Вітаю всіх. Нічка була весела, в Харкові більш-менш ситуація. Я чула тільки один єдиний вибух. Ну, скажімо так, не дивно. Вас попереджувала південь. Було попередження. Західна Україна було. Північ також. Центральна Україна. Мені північ випадало більш-менш, але я розумію, що там прикордонна область, прикордонна територія постраждала. Схід, ну, як завжди. В принципі, розклад програвся. Я не знаю, на який відсоток, не можна казати про 100%, це ніколи не програється на 100%. Київ. Ситуація програлась. Харків, все, в принципі, ситуація програлась. Одеса також. Те, що я робила. Ось так. Давайте подивимось. До кінця травня. До кінця травня будуть ще серйозні обстріли України, комбіновані. Давайте так, до кінця травня будуть ще серйозні комбіновані обстріли України. Ну, такі досить серйозні. Четвірка мечів як пауза. А це як буде до кінця травня, мені йде більше як пауза серйозних комбінованих обстрілів. Тут більше наступальні дії на землі. Все по колу. Ну, знаєте, ситуація все по колу, шахеди не забуваємо. Коли воно куди летіло, туди і летіло. Енергетика може постраждати. Може постраждати енергетика по країні, знову ж таки, воно летить, куди летить. Є загрози на певні місця локальні. Назву це локальні. По країні пауза. Поки що пауза до кінця травня, тому що на червень буде окремий розклад, мене цікаво до кінця травня. Надрочери вже зробили. Я не бачу нічого повторного такого масованого комбінованого. Все як завжди. Десь летить балістика, вона летить, десь не летить. Майте на увазі. Тепер давайте я сюди ж додам ще обстріл чим? Шахедами. Давайте так. До кінця травня будуть масовані обстріли шахедами саме. Шахедами. Так. А тепер прикол. Оця колісниця мені випадала в тому першому розкладі. Це тоді робимо висновок, це більше шахеди. Зазвичай у мене колісниця йде на ракети, а шахеди мені йдуть більше як зірка може бути, і може там, де робота ППО, постійно шахеди. І такі цілі, як вісімка жезлів, масовані такі. Ну ось тепер шахеди ось виходять такими цілями. Більше шахедів буде. І знову карта, четвірка мечів. Знову ця карта, дивіться, як воно виходить, цікаво.
Вони намагатимуться це все залагоджувати. Намагатимуться конкретно це робити. Але знову ж таки, влада наша, намагаються вони це питання повирішувати. Насчет шахедів. Одні королеви, знову емоційність. Хочемо щось довести, при цьому не хочемо, щоб сильно літало. Подивимось. Ну, подивимось, подивимось. Просто тут же ж привід який. Наші вдарили, ті вдарили, тут зараз заміс і привід День міста Києва і тому подібне. Тепер давайте я скажу на Київ гляну. Київ, будь ласочка, 25 травня. Яка буде ситуація сьогодні в Києві? 25 травня в Києві. Зірка мечів, не забуваємо про війну. Звісно, ранок був триндецький. Домовленості пішли в ход. Якісь і три старші аркани, серйозні домовленості щодо ночних обстрілів. Ну, Київ, ви в такому обмеженні, вас скрутили. Сильно скрутили. Повториться сьогодні обстріл Києва. Ну, по рицарю кубків може, хочуть. Хочуть ще Київ подовбать. Може бути, Київ обережно, ще вибухи йдуть, пожежі. Розумієте самі. Поки така картинка.